Пам'ятаєте, коли ви вперше усвідомили, що ваш комп'ютер – це щось більше, ніж просто монітор і клавіатура? Що між клацанням миші та відтворенням відео було щось, що вловлювало ваш намір, розуміло його і втілювало в реальність? Що це за щось? Гремліни? Уявімо, що ми можемо зменшитися до розміру електрона і впорснути себе в клацання миші. Якщо ви розберете мишку, то побачите, що це дуже простий пристрій. Вона має кілька кнопок і систему визначення руху та відстані. Можливо, у вас оптична миша, яка робить ці вимірювання за допомогою світлодіодів і датчиків, але старі миші робили це за допомогою твердої гумової кульки і декількох пластикових коліщаток за тією ж концепцією. Коли ви натискаєте кнопку на миші, вона надсилає повідомлення на комп'ютер з інформацією про своє положення. Коли клацання миші отримано, його обробляє базова підсистема вводу-виводу. Ця підсистема діє як очі, вуха, рот і руки комп'ютера. По суті, вона забезпечує взаємодію комп'ютера з навколишнім середовищем, але вона також діє як буфер, щоб не перевантажувати центральний процесор через відволікаючі фактори. У цьому випадку підсистема вводу-виводу вирішує, що клацання мишею є досить важливим, тому генерує переривання для центрального процесора. Привіт, процесоре, треба клацнути тут. Процесор або центральний процесор – це мозок всього комп'ютера. Так само, як ваш мозок не займає все ваше тіло, так і процесор не займає весь комп'ютер, але він все одно керує його роботою. І робота процесора, вся його робота полягає в тому, щоб отримувати інструкції з пам'яті та виконувати їх. Тож поки ви друкуєте, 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 можливо, дуже швидко, наприклад, 60 слів за хвилину, процесор отримує і виконує мільярди інструкцій за секунду. Так, мільярди щосекунди. Інструкції для переміщення миші по екрану, запуску віджету годинника на робочому столі, відтворення інтернет-радіо, керування файлами, які ви редагуєте на жорсткому диску, і багато, багато іншого. Процесор вашого комп'ютера дуже багатозадачний. Але, о боже, зараз має відбутися дуже важливе клацання мишею. Давайте відкладемо всі справи і розберемося з цим. Існують програми для всього, що робить центральний процесор. Спеціальна програма для миші, для віджиту годинника, для інтернет-радіо і для обробки листів, надісланих з клавіатури. Кожна програма спочатку була написана людиною на зрозумілій для людини мові програмування, такій як Java, C++ або Python. Але людські програми займають багато місця і містять багато непотрібної комп'ютеру інформації. Тому їх компілюють, зменшують і зберігають у пам'яті у вигляді бітів одиниць та нулів. Центральний процесор розуміє, що йому потрібні інструкції, як реагувати на цей клік миші, тому він шукає адресу програми миші і надсилає запит до підсистеми пам'яті на отримання інструкцій, які там зберігаються. Кожна інструкція в драйвері миші належним чином витягується і виконується. І це ще не кінець історії.
Тому що процесор дізнається, що миша була клацнута, коли курсор знаходиться над зображенням кнопки на екрані монітора. І тому процесор запитує пам'ять для програми монітора, щоб дізнатися, що це за кнопка. А потім процесор має запитати пам'ять для програми для кнопки, а це означає, що процесору знову потрібна програма монітора, щоб показати відео, пов'язане з кнопкою, і так далі. І, скажімо так, у цьому процесі задіяно багато програм, перш ніж ви побачите, що кнопка на екрані засвітилася, коли ви її натиснули. Отже, просте клацання мишею означає відвідування всіх критично важливих компонентів архітектури вашого комп'ютера. Периферійні пристрої, основна система вводу-виводу, центральний процесор, програми та пам'ять і не один гремлін.